Вітаємо на Суспільному. Зараз ми перебуваємо біля Волинського академічного обласного театру ляльок. У березні цього року тут змінився керівник. Відтепер його очолює Вадим Хаїнський. Про життя театру ми розпитаємо і у нього, і в акторів, і в людей, які допомагають відбутися кожній виставі.
Добрий день!
Як ваш настрій?
Чудово! Радий вас бачити в театрі.
Я теж дуже рада вас бачити і ваш театр, ваші афіші. Ми знаємо, що у вас існує така традиція вже понад 30 років малювати вручну. Досі це робите?
До 23-го року афіші ще у нас малювалися. Ну, це така своєрідна цінність була, що своїми руками художниця малювала всі афіші. Час змінюється, інші потреби. Маємо взагалі бажання поновити все, щоб друковані афіші були. Ну, але зараз стараємося все-таки мінімальними такими витратами обійтися. Якщо вже таке застаріле, то ми його поновлюємо і вже друкуємо на банерах.
Ось ми бачимо ваші нові анонси, так, вони вже в друкованому форматі.
Тут вже, бачите, вже є певний стиль. Ми зараз розробили логотип театру, кольористику. Наш репертуар на місяць вже в наших кольорах, так, щоб був помітний бренд театру.
Коли малювалися ще афіші, скажіть, будь ласка, скільки часу на це витрачали художники? Це було довго, так?
Так, однозначно, щоб намалювати такий трикутник, це ж треба ескізик зробити, а це ж написи, вони теж вручну, шрифти робилося. Ну, дня два, певно, витрачалося. Афіші малювала наша художниця Віра Рибачок. Зараз вона вже не працює у нашому театрі, пенсіонерка.
Приміщення лялькового театру досить старе, воно має якусь історичну цінність?
Однозначно має історичну цінність, адже в цьому приміщенні багато років тому ще був перший кінотеатр. Показували німе кіно, була озвучка живою музикою. Волинський драматичний театр тут саме зародився, він багато років тут функціонував. І коли вже побудували нове приміщення, постало питання, що ж робити з цим. І Данило Поштарук, засновник цього театру і багаторічний директор, це його заслуга, можна сказати, створення нашого театру ляльок.
За його керівництва було дуже багато ремонтів цієї будівлі. Що ви можете зараз сказати про неї? Чи потребує вона нині капітального ремонту?
Так, Данило Андрійович пригадував, так розказував історії, коли вони прийшли сюди, що тут підлога була навіть прогнила, дах тік, дуже багато років, коли театр існував, наші актори ще згадують, як вони лазили на горище і відрами та виносили цю воду. Зараз вже цього немає. Данило Андрійович постарався, фоє приміщень і вуличний фасад, воно все в хорошому, зараз такому хорошому стані.
Давайте, можливо, перейдемо в театр і будемо дивитися на життя в театру зсередини.
Так, давайте завітаємо.
Ходімо. Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Марія Петрівна.
Марія Петрівна, а скільки ви років працюєте тут?
21 рік.
Скільки зараз коштує квиточок?
50 гривень.
Коли і як його можна придбати? Який у вас графік роботи?
Каса працює з 10 до 15:30 щодня. Маленьким дітям до 3 років безкоштовно, з 3 років квиточок уже.
Дуже дякую вам. Вадиме, скажіть, будь ласка, коли ви востаннє підвищували ціни на квиточки?
Підвищували вже кілька років тому ціни на квиточки давно. Зараз ми не підвищуємо свідомо, тому що розуміємо ситуацію в країні і хочемо, щоб театр був все-таки доступний для різних груп населення. Глядачі до нас підходять і кажуть, що у вас така ціна квитка, що кульку морозива купити дорожче. Ми вирішили, цей рік точно не піднімаємо, з наступного року будемо обдумувати.
А скільки взагалі у вашому театрі є робочих кабінетів?
Три гримерки акторських, в інших кабінетах по два, по три працівника сидять, відповідно там.
А де найбільше зосереджена ваша робота? В якій кімнаті?
Коли глядач приходить до нас, то це все-таки фоє, це все-таки сцена, глядацький зал.
То ходімо, так?
Ходімо.
Ми зараз у головному фоє, так, у вас змінилась вивіска, це ваш новий логотип. Можете розказати за неї?
Так, раніше тут висів портрет Лесі Українки, а зараз трішечки так вирішили осучаснити і повісили наш логотип для того, щоб, знову ж таки, був більш впізнаваний глядачам в соцмережах. Зараз активно теж сторіночки працюють в соціальних мережах. Тут в фоє ви бачите різні атракції для дітей, щоб маленькі діти теж могли чимось забавитися.
Повертаючись до нового логотипу, скажіть, хто на ньому зображений, чи могли глядачі бачити його раніше?
Це такий символ лялькаря, так, бачите, хлопчину з лялькою. Ідея з'явилася з оцього вітражу на нашому вікні.
Поговоримо про ваш репертуар. Ви нещодавно відкрили 48-й театральний сезон. Чи є якісь нові постановки?
В цьому сезоні у нас три прем'єрних вистави: «Зачарована принцеса», «Лісовий цирк» і «Ріпка» або «Казка зеленого гаю». Цехи зараз готують нову виставу, і вже в листопаді актори приступлять до постановки нової вистави, яка буде у нас актуальна, так показуватися впродовж новорічно-різдвяних заходів.
Саме зараз ваші актори репетирують у залі.
Зараз вони пригадують так виставу «Сон мрія» або «Казка зеленого гаю».
Погуляй трошки дівчинкою. Вітаю тебе, хлопчику. Подякуй нашій панночці русалочці.
Триває війна, і вона зараз у такій важкій фазі. Скажіть, будь ласка, чи змінювали ви якось репертуар?
Зараз ми ще не готові до такого діалогу про війну з дітьми. Все-таки хочеться Їм подарувати дитинство. В кожній виставі, в принципі, піднімається ця тема, ну, перемоги добра над злом. Так, от ми більше про це хочемо говорити. Створюються п'єси, ми читаємо, ми думаємо, ми робили гру читку в театрі сучасної п'єси про війну, про волонтерів. Ось. Але якось поки що ми не взяли таку виставу в репертуар. Зараз всі ми живемо так війною, і діти в тому числі, вони все бачать, все відчувають від батьків, від дорослих, самі бачать в телебаченні. Ось. І тут вони можуть відволіктися від цього.
Ви неодноразово в інтерв'ю говорили, що ви робите постановки не лише для дітей, а й для дорослих. На вашу думку, чого прагнуть сучасні глядачі? Так? Що ви хочете підготувати для них?
З дорослими можна говорити і варто говорити про війну, варто проговорювати, щоб швидше пережити, скажу це. У нас є в репертуарі вистави для дорослих, обговорюємо зараз з режисерами постановки теж для дорослих. Вступаємо так в цей шлях розвитку репертуару для дорослого глядача.
Скільки у вас приблизно вистав для дорослих?
Близько 10 вистав є для дорослих, для підлітків, для дорослих.
А скільки акторів працює у театрі?
У нас 16 ставок, десь зараз 13 акторів працює.
У цій виставі, репетицію якої ми прийшли подивитися, скільки акторів?
В цій виставі «Сон мрія або казка зеленого гаю» задіяно 5 акторів, 4 з них грає, а одна актриса, вона в нас на анімації, на театрі тіней.
Я чекаю.
Хочу представити Ларису Іванівну, заслужену артистку України. Вона грає у цій виставі ще з самого початку створення її.
Зараз ми з горобцем підійдемо. Тудук, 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 тудук.
Фух. Добрий день.
Добрий день. Можете розказати трішки про вас і про вашого персонажа? Ви скільки років уже граєте в цій виставі?
Ну, я з цією жінкою граю вже дуже давно. Я вже навіть не пам'ятаю. Я молодий, вона молода.
Ні, я жартую, звісно. Я не пам'ятаю, в якому році була створена ця вистава. Дуже давно. Ну, кілька складів помінялося.
Скільки персонажів у вас є тут?
Верба, потім я Варка дівчинка, потім я горобець, одудець, ворона.
А який найбільше герой ваш подобається глядачам?
На ворону найбільше реагують, вона дуже така яскрава. На одудця теж гарно реагують, та на всіх нормально.
Незважаючи на те, що цій виставі дуже багато років, я так розумію, вона все одно популярна серед глядачів.
В цій виставі особлива естетика і все-таки Олена Пчілка. В жодному театрі, наскільки мені відомо, вона не була поставлена. Єдине, Ілліч поставив в нашому театрі, це чисто волинське.
Це наша душа.
Ви викладаєтесь наповну, от у вас стільки емоцій, вони просто переповнюють. Це, напевно, найперше, що очікують побачити глядачі.
Вони хочуть чогось справжнього, чистого, доброго, бо поганого і так вистачає. Ми даємо це.
Напевно, в ляльці найголовніша її рухливість, так?
Ти не зможеш нею керувати. Тобто треба вивчити її повороти, щоб її вирівняти рівно, бо ж вона ж може бути не керованою. Абсолютно.
А як часто вони ламаються?
Як правило, в репетиції.
Ми перейдемо в цех і глянемо, як їх створюють, ремонтують.
Звісно, перейдіть.
Ну ось ми зараз в майстерні нашого театру. Саме тут виготовляються ляльки, шиються костюми, виготовляється декорація з глини. Формують ляльку, тоді виливають гіпсову форму і в гіпс уже пап'є-маше викладають, і вже тоді створюється лялька.
Олю, скільки часу ви працюєте тут у майстерні?
Я вже працюю в театрі 3 роки. Подобається ліпити і працювати з дітьми, робити для них щось таке неймовірне, прекрасне.
Яку іграшку зараз створюєте?
Зараз на даний момент я створюю лісоруба. Називається вистава «Ялинка». Виготовляємо ми повністю іграшку з пап'є-маше.
Що це за зайчик такий цікавий?
Він буде виконувати другорядну роль, допомагати ялинці. Ще її лишилося розписати.
А ви пробуєте ними керувати чи ні?
Ну так, звісно, цікаво ж, як актори грають. І чи зручно, треба теж перевірити. Для кожної іграшки головний художник-постановник створює ескізи.
З якого матеріалу найбільше вам подобається робити іграшку?
Зі всіх кожна іграшка вона унікальна і неповторна.
Всього в нас в майстерні театру працює 7 чоловік. Хтось виготовляє декорації, хтось обклеює їх, бутафори. Кожен має свою місію, свою функцію.
Чи можете назвати точну кількість ляльок, яка є у театрі?
Дуже багато ляльок. В кожній виставі різна кількість ляльок. В репертуарі близько 40 вистав. В кожній виставі це мінімум 5 ляльок, 10, 15, по-різному.
Чи знаєте ви, яка із них найстаріша?
Є така собачка з вистави «Кресало». Стара лялька, але найстарішу прямо важко сказати.
Яка різниця між цими ляльками? Можливо, ті, що новіші, вони більш кращі, зручніші для акторів.
Я особисто грав у виставі, якій вже 30 років зараз, так, і дійсно важкі ляльки. Ти там граєш хвилин 10 і вже рука відвалюється, відверто кажучи. Зараз вже такі матеріали легші, так, вже є різні, різні підходи до виготовлення ляльки. Але цінність тих ляльок, які в нас, припустимо, є старих вистав, то це художники. У нас досі є ляльки, які створював Микола Кумановський.
Ви кілька років тому дійсно працювали тут актором. Чи можете щось згадати з власного досвіду, розповісти, як це бути актором лялькового театру?
Я прийшов, відверто кажучи, сюди, не навчаючись саме на актора театру ляльок, бо в нас є кілька вузів в Україні, які випускають акторів театру ляльок саме. Я режисер драматичного театру, але в роботі, відповідно, тут освоював ляльку, освоював, як нею керувати, ляльковедення. Це складніше набагато, ніж бути актором драматичного театру, бо тут в одній виставі ти граєш 5 ролей, буває 3 ролі, і це складність перевтілення. І кожна лялька – це інша механізація, це інший підхід, це інша робота. Освоїти, зрозуміти, як вона працює, як вона дивиться, робота перед дзеркалом.
Де ми тільки не побували з вами сьогодні в театрі, ми були і в майстерні, і в глядацькому залі. Зараз ми у другому фоє, так? До речі, за глядацьку залу, скільки там місць? Вона наче не сильно велика, так?
Так, у нас невеликий глядацький зал, хоча вміщує 250 глядачів.
Коли прем'єри вистав, зал заповнений?
Так, однозначно. Зараз на прем'єри квиточки дуже швидко розлітаються. Трішки і незручно так, що глядачі приходять на виставу, не купивши квиточок завчасно, і не можуть потрапити.
А яка в середньому тривалість вистав і чи не втомлюються маленькі глядачі?
Від 45 хвилин до години 25. Залежить від віку. Відповідно, є вистави для маленьких дітей, то вони такі більш динамічні і менше часу займають.
Коли ви прийшли на посаду директора, що найперше ви хотіли змінити тут?
Хотілося зробити щось для колективу, покращити умови праці і, відповідно, глядачам зробити приємність, бо якось відчуваю і розумію, і знаю потреби сучасних глядачів.
Чи вже щось вдалося змінити за ці півроку роботи?
Говорять про зміни. Дуже багато глядачів, що і в фоє якісь зміни відбуваються, більше руху стало, якісь фотозони, активності. В соцмережах дуже активно ми зажили.
А чи отримуєте критику?
Поки критики немає, але я насправді дуже, дуже гарно до цього відношуся, тому що я прийшов розвиватися.
Ви готові до зимового періоду, коли будуть складні умови? Це може бути відключення світла і відсутність опалення.
Поки що у нашому театрі немає генератора, то ми так неповноцінно готові так, до зимового періоду. А в творчому плані, мені здається, готові, плануємо, працюємо.
Яка зараз оплата праці і як давно підвищували заробітну плату працівникам?
Просто не вистачає на прожиття навіть акторам, і це питання піднімається зараз в обласній раді, що потрібно думати про молодь, про наш сектор культурний.
У свій час ви створили свою дитячу студію «Бешкетники». Зараз ви також викладаєте для студентів Волинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Стравінського. От скажіть, будь ласка, з ким легше комунікувати? Це з дітьми чи вже з дорослими учнями старшими?
Діти, вони легко навчаються, вони легко йдуть на комунікацію, на все нове, що ти їм пропонуєш. Студентами складніше, насправді, з підлітками складніше, бо вони вже формуються, вони вже вважають себе сформованими десь.
Мають характер, так?
І так, мають характер відповідний. І тут шукаємо підхід. Вони мене сприймають більше як друга зараз студенти, бо дуже часто я спілкуюся з ними на різні теми. Вони мені можуть там розповісти про якісь свої болі.
Що саме ви викладаєте студентам і чи бачите ви вже перші результати своєї роботи?
Я викладаю акторську майстерність і сценічну мову студентів другого курсу. Звичайно, бачиш результат праці, хоч я не так довго працюю, це помітно.
Коли ви зрозуміли, що готові очолювати великий колектив, чи були сумніви, коли йшли на посаду директора, і взагалі як вам керувати людьми набагато старшими за віком?
Були великі сумніви, чи йти в театр, повертатися в театр, працювати вже на іншу посаду, чи все-таки залишитися в коледжі культури і мистецтв. Я просто вирішив, що зараз, коли як не зараз, важливо взяти на себе відповідальність і повернутися сюди і щось змінювати, так? Бо не все мене влаштовувало, що відбувалося в театрі. Я тільки зараз десь відчуваю якусь спроможність керувати цим театром, бо цей час, майже рік я входив тільки в роботу, тільки розбирався.
Щось запланованого вами ще не вдалося здійснити.
Дуже багато хочеться всього зробити, і проєктною діяльністю активніше зайнятися, і покращити, і вдосконалити. Поки не вистачає часу на все.
Знаємо, що ви ще граєте в театрі «Гармидер». Коли ви це все встигаєте? Ви ж казали, що часу не вистачає.
Театр «Гармидер» для мене це як хобі більше, так, це все-таки вечірній час, вечірні репетиції. І це вистави, в яких я вже грав, тобто я отримую задоволення. Але все-таки театр ляльок зараз для мене на першому місці. Я бачу перспективу цього театру, я бачу його майбутнє, і я дуже вболіваю, щоб це був такий неповторний театр, який складе конкуренцію іншим театрам в Україні. І дасть Бог не тільки в Україні, а й за кордоном.
Дякуємо вам за розмову. Про життя і роботу Волинського академічного обласного театру ляльок ми розмовляли із його новим очільником Вадимом Хаїнським.